Вітаю, щасти вам Боже, за все гоже, а що не гоже, то не дай Боже.
Щоб у вас було і в сішку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці, і в колисці.
І в сішку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці і в колисці.
Дай Боже, миру всім. Дякую. Щоб все продали, ще завезли. Дай
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми на привозі. Хочу подивитися ціни, які актуальні сьогодні. Покажу вам трошки, дивіться, яблучка. 35-45. Бачите, класно, що цінники є. Я бачу, що по чому. Огірочки 130, ну, гарненькі. І чері 180. Чері 180, такі, дивіться, 140. Тут навіть є такі ось, дивіться, що це, помідорки чи це перчик? Це перчик маленький, да? Перчик. Так, а ну ближче вам покажу, дивіться. О, такі прикольні, я раніше такої не бачила, що тут продавали. В общем, такі яблучка сьогодні. І кому вітамінчики, тому приходьте на привоз. Ідемо далі. Зайшла з Преображенської сьогодні до Леночки. Лена, приветик. Ви на роботі, дивлюсь, вже вийшли. А то пару раз приходила, вас щось не було.
Да, работаем, да. Да.
Праздники закончились, да? Надо девочке ножки утеплять.
Закончились, треба працювати.
Так, а ну колготочки. О, колготки.
Колготочки без меха 160, кашемір, тепленькі.
Ну це такі не дуже, да? Вони такі, ну, тоненькі якісь вони.
Тоненькі без меха, а є такі з мехом.
Без меха.
Теплі, да.
А, вони відрізняються, да? А ці по чому?
175. І чорний 160.
А ці 160. А ну, серединку, Лена, яка там серединка?
Кашемір.
Ось, дивіться, отличие.
Термонитка. И термонитка теплая с мехом.
І розміри є різні, да?
Все размеры от 46 до 62.
Ну, теплі колготки теж є, да? А, чорні вони є, сірі.
Черные, черные є и серые є.
Такі є оці мехові.
Лосины є имитация.
Це лосіни, є колготки, вот колготочки стоять. Є тепленькі.
Теплый рубчик.
Да, девочки, ще ж буде холодно, тому треба придивлятися лосінки собі.
Рубчик теплый. Теплые, да. В сером цвете есть.
Так, дівчата, лосінчики в рубчик, да? А такі стильні, модні, дивіться, чорненькі.
Да, в рубчик теплый. С мехом.
Чи це темно-синій? Темно-синій колір, мехові.
Серый, графитовый. Да.
О, і тянуться гарно, да, Лена? Яка ціна?
Да, от 46, 350.
350. Що ще є? Вот это що?
260 черный термомех.
260 на худеньких, да?
На худеньких дівчат.
А ну, тянуться чи ні?
Термомех.
Ага, а ну як тянуться чи ні?
Конечно.
Все подивимось. А, так ну, таких худеньких, да, гарненьких.
На худеньких тепленькие, да. Є такие серые, 300, очень хорошие, да.
300. В общем, ціни різні тут. І 300, і 260.
Теплые, высокая посадка.
А самі дорогі, Лен, які? Оці?
Самые теплые, самые дорогие.
О, ласточка є.
Ласточка есть теплая.
Ласточка, яка дуже тянеться.
Теплые очень хорошие идут.
Угу. Лінусь, як можна замовити номер телефону?
093 496 27 32.
Дівчатки, приходьте вибирати дуже багато або замовляйте. Лена, а це що розказуй?
470, верблюжья шерсть, термо, очень теплые.
470, да? Точно верблюжа ж?
Да, высокая, глубокая посадочка, верблюжья шерсть, очень тепленькие такие, гарненькие.
Верблюжа. 7XL. І тянуться. Угу. Любі 470 гривень.
470, два цвета идет, черный такой.
А вже на весну щось є таке, чи ще нічого нема?
Навесные, да. Тоненькие такие хорошие, гарненькие. Сейчас. Для девчат, да, они идут в фитнес-зал, высокий поясок, черный такие, хаки цвет.
А, це такі взагалі тоненькі, ага. Яка ціна?
Серенький идет, 370.
370.
370 тоненький лос.
Чорний, сірий і хакі, да?
Да, черный, серый, хаки, да.
Угу. Так, а такі, Ленусь, це з мехом, да?
Это 600 с мехом, очень хорошая, высокая, глубокая посадка до 54-го, от 46-го.
Угу. Такий поясок, дивіться, на шнурочку.
Да, на шнурочке поясочек вот он.
Так, Ленусь, ще як можна замовити?
093 496 27 32.
Ідемо далі. Вікторія працює, тут в неї дуже класний товар. Але сьогодні, дивіться, людей дуже мало. Зайшла в привоз, людей взагалі мало. Грибочки, покажу вам ціну на грибочки. 100 гривень.
80, 80, так.
Приветики. А що у вас так мало? Ви вже все попродали?
Сеточка, меня разгребли, просто-напросто разгребли.
Розгребли? <laughs> Вас розгребли или гриби розгребли?
Грибы разгребли уже. Я пустой уже цвету на полу.
Так, 120. Та я вже бачу, щось у вас взагалі немає.
Я уже пустой гриб.
120 і по 100. Тому приходьте, грибочки шикарні, розбирають. Це без хімії, без всього, дивіться, вони трошки темніють. Бачите, які вони? Так, гарного дня вам.
И вам гарного дня.
Глянемо, що тут ось ще мандаринки почем. 60 гривень мандарини. Так, трогати, дивіться, не можу, в мене руки померзли. У нас дуже холодно. 60. Хурма 60. А, магазин все по 60, короче, бачите, все по 60. Хто шукає груші, є на привозі 60, 70, 90. Це бера. Шикарна грушка, дивіться, така. Гарненька, солоденька, навіть в розрізі є. Ось, дивіться, як вона виглядає. Ну, на привозі люди є все. Так.
Тут хурма по 60 скрізь, дивіться, мандаринки 60, апельсини 60. Це сьогодні якийсь день, все по 60. Капуста 55, морковка, картопля 35 і цибуля по 20. Цибуля не дорожає, тримається така ціна. Ну і картопля теж плюс-мінус 35-40 гривень сьогодні. Пікіночка на привозі, дивіться, яка, як солдатики такі стоять гарненькі, 55 гривень. Капуста 50 сьогодні в Даші. Дашунь, привіт, замерзла? Трошки замерзла, да? Капуста ця шикарна, 60 гривень. Дуже люблю капусту пожарити в яєчку, одварити, дивіться, яка вона класна. Ось показую зблизька.
Ну да.
Так, а мандаринки почем сьогодні? А почем мандарини?
70.
Кажіть. О, 70, шикарна ціна. Хурма тут вообще по 50. По 50 хурма сьогодні. А що це таке? Вже всі наїлися, ціни дешевші зробили. Так, і тут морковка. А, тут така, дивіться, морква шикарна прям. 40. Бурячок 30, цибулька по 20. Тут удачі на привозі. Шикарний товар. Нравится мені в них покупати. Можна все вибрати. Вибирайте, що хочете собі. Сьогодні у нас 14 січня, старий новий рік, да?
С Новым годом, да.
Вітаю вас. Так, Альонка, а ну про курточки розкажи. По чому курточки? Є такі?
У нас сейчас идет распродажа на зима, любой куртка 1500.
Тобто ця куртка 1500? А ну покажи.
1500 удлиненка есть.
А ну покажи, що всередині. Реально 1500?
Да, это распродажа идет у нас.
Дивіться, люба курточка 1500. Що там всередині? Це зима?
Есть батал, есть норма. Это зима, да. 1500.
Ну це єврозима, да?
Евро зима осталась у меня вот 1500, она такие есть.
А, ці теж 1500.
А уже эти потоньше дешевле идут.
То весна? Чи то зима?
Весна, осень.
Весна, осінь.
Да.
Коротше, курточки 1500 гривень. Люба курточка.
Ватники сейчас тоже распродажа идут разные. У нас очень хорошая распродажа. Приходите. Есть разные размеры.
А штанішки, Альон?
Штаны тоже будут со скидкой будут.
А, ви приходите, що ви бачили Альонку десь в якихось соцсетях і кажете, Альонка вам уступає. Ну, куртку за 1500 гривень, ребята.
Это распродажа идет.
А ну, оцю покажи ще курточку. Це така довгенька.
Да.
Довга, ребята.
Она была дороже.
Так це взагалі тепло, да?
Мы уже делаем распродажу, да.
Ця теж 1500, реально?
1500 гривен.
Щось мені не віриться, така куртка за 1500.
А вот у меня уже остатки остались.
Їх осталось, до речі, да, штук 10. Тому, друзі, приходьте до Альони. Так, Альонка стоїть, заходите з Преображенської, проходите метрів 100-150 і стоїть Альона.
Полторы. Алло.
Штанишки, свитерочки, худики, все есть, ватнички, все есть.
Ватник, все есть, распродажа идет.
Так, Альон, ти не відправляєш новою почтою?
Пока нет, потому что нужно все это мерить.
Мірять? Ну, літом, може, якісь світерочки, худики, да?
Весна, все, весна, лето, да.
Весна, будемо відправляти. А так приходьте поки на привоз. Хто питав за банани, дивіться, отакі шикарні банани 65 гривень на привозі.
Так, мандарина. О, яка мандарина шикарна. Можна їх потрогати. Дивіться, 85. А такі почем, що рядом? А вони з косточкою чи ні?
75. Без косточки.
Точно? І ті, і ті без косточки, да?
Да, беріть, пробуйте.
Гарненькі, дивіться, 75. Так, шарон 150. А це що, по 40? По 40 такі трошки. І лимон. Боже, який гарний лимон. Ого, лимон грам 300, мабуть, чи скільки? Такі лимони, крупняки. Так що на привозі, дівчатка, є все. Головне, приходьте, вибирайте. Молочний корпус. Дивіться, який творог шикарний. А яка ціна сьогодні?
170.
Це запечений, да? О, дивіться, такий з пряженим молоком. 170 гривень кілограм. Шикарний. Це вже ось трошки розібрали.
Так.
А сметанка почем?
Сливка
Це слівка, да? В яку ціну?
300.
300 гривень слівка.
Я точно, я ж уволен.
Так. Так що творог, дивіться, 170, пічной, жирний, шикарний творог. Ну, тут більш людяніше сьогодні. Скучили за творогами, а оці прийшли сюди в молочний корпус.
А у нас напрягає.
Так.
А почем ваш творожок?
І яйця. А яйце почем?
Хоча пара десятків за 150.
Два десятка?
Жовтки, да, жовтки просто горять.
75 гривень, дивіться, здоровенні прям такі.
Луки домашні.
Угу. Угу. 75, дивіться. О, а по чому такий творог запечений, цей коричневий? 220. Угу. Так, а яйця в яку ціну? 70? А, тут 70, дивіться, ось які яєчка домашні. Так що на привозі є все. Яєць дуже багато, кстати. У кожного, дивіться, яйця є. А сметана в яку ціну сьогодні?
120.
120 сметанка.
40, яку ціну? 160. 160. Жирний.
Творожок 160.
Пробуйте.
Дають попробувати. Так що, ребята, приходьте на привоз. Ми йдемо далі. А, сулугуні вам ще покажу. Шикарні сулугуні. Ось виходите з тих рядів і приходите прямо сюди. У них вже теж майже нічого немає.
Ага, на 219.
Зараз буду купляти. Я люблю оцей з укропчиком.
І цей, що 7.
Лавашик, дивіться, такий великий, метровий.
Смотри, лапочка, три штучки осталося, це остаток, да, 28.
28. Я знаю, 28.
Це два больших, отаких класні такі, 40.
40.
І три больших, 50. Це два, а це три? Да.
Три штучки дам. Угу.
А сулугуні почем сьогодні?
260.
260. Вже теж все розібрали, дивіться.
Да.
Шикарно, тому і ми зараз візьмемо.
Давайте. Ага.
Ой, приветик, приветик.
А ну розказуй, що є з сиров класного, що в тебе є?
Та все є смачне, все потрошки, але є. От зараз на посилочку готую овечу бринзу. Людина заказала саму витриману, саму тверду, саму стару бринзочку.
Яка ціна її?
350.
Ага.
А ось трошки помоложено, вона також витримана, також 350.
А вообще, по чому ці овечі, ці смесь, коровка?
Ну, овечка отака кругляшок 250, 300, 350.
Ага. А що це в тебе бурата?
А,
Це ж не бурата.
ну, бурата ось в баночці.
Чи це бурата овеча?
Ні, вона коров'яча, просто я її проколоть не можу. Я ще її проколю, прийдеться відразу їсти.
Так, оце буратка. Яка ціна?
120.
А оце що таке? Жир?
А це козій жир, так, свіженький, бачите, біленький-біленький. Він свіженький, і коли він біліше, він не так пахне косточкою.
Угу, то я бачу.
Тобто його приємніше використовувати.
Алінка, як можна в тебе замовити?
Афина, почем у вас?
280 фетка. Плюс 3 8 0 99 479 57 44, Алінка, картинка.
Угу.
Коров'я бринза також є дуже класна, вона зараз така смачна виходить.
Так, де коров'я? Ну, де? Вот это, да?
Да, ми її робимо і сладеньку, і солененьку. Ти сладеньку класно на хачапурі, на лавашики, на які хочете блюда, або так їсти.
Угу. А сулугуні, чи що це? Це сулугуні ж почем?
Сулугуні є. Сулугуні класична 250, з пажитником виходить 280.
Угу.
І чеддер по класиці сулугуні, ну чеддер 280.
Почем овечья?
А 250, 280.
А бачите, приходять за овечкою. Овечу люблять.
Так?
Ну, не сильно соленую, дай
Це на любителя.
Не дуже солену, зараз дам вам.
попробую.
Також сирочки же наші класні. Отакий от тедеманчик.
Да, і ці смачні сирочки витримані, ребятки. Все є в Аліночки, тому приходьте.
Да. Творожок такий вкусний цей раз вийшов. Получається, погода класна, і воно прям, ну, смачно виходить. Він такий ніжний-ніжний. Попробуйте.
Ребята, хто шукає домашнє масло, це з вершків, сливки, да, Алін?
Так. І воно от зараз взимку таке світленьке, біленьке, не таке жовтеньке, але дуже смачне, бо натуральне.
А, можна попробувати, дай я теж попробую.
Да? Зараз масло.
Дивіться, це не таке жовте, реально.
Ні-ні, жовте воно тоді, коли є трава, сочна, в маю, в іюні. А зараз отак. Свіженьке, натуральне.
Це такі ви брусочки робите, да? Там скільки, грам 700?
Ну, раніше ми робили отакі, бо було багато слівки і масла, а зараз мало.
Шайби, да?
І дозіровано кожному по шматочку, по-другому ніяк.
Скільки там, грам 700?
Так, ні, трошки менше буде. Зараз скажу. 600 грам.
600 грам. Ребята, хто хоче масло, Аліна все відправляєш? Який номер телефону?
Плюс 3 8 0 99 479 57 44.
Аліна, або приходьте на привоз. Масло реально смачне, я попробувала, і жінка попробувала. Тому приходьте, вибирайте.
Натурально.
Сирочки і масличко.
Так, Світуля на роботі. А може й немає, але Світуля працює. Костя відпускає, все у них є, щоб ви знали. Покажу, що тут у Світулі продається.
Ці рулетики, що вони з чим?
Рулетики, масляна, дунаєчка. Ці, як вони називаються, рулетики їхні, патріот з мідіями.
А в чому різниця між копченим вяленим?
Дивіться, скільки колбаски всякі. А, і малосолочка є, малосолочка є, а Світулі немає. Костя, Світуля є? Є?
Давайте.
А, Світулька десь є. Тому все в них є. Приходьте, друзі, вибирайте. Колбаски дуже багато в них. Так що так, Світуля ж на роботі десь вийшла. Костя начальник, дивіться. Ліза, Яна і Лариса тут. Де курочка ця смачна. Дивіться, курочка домашнього власного виробництва. Власний цех у Лізи, ось ця хазяйка, покажу вам хазяйка в синіх перчаточках. Дивіться, яка в них курочка. Курочка, чубатурочка. Ціла курочка є, дивіться, половинки. Отакі четвертинки, половинки, дивіться, курочки дуже смачні. Зараз я в Яночки запитаю, по чому в них ціни. Дівчатки, доброго дня вам. В яку ціну курочка?
Доброго дня. 200 гривен килограмм.
200 гривень, люба, да? Що крилишки, що ножки, що, да?
Да?
І ціла курка теж?
Да.
Яна, а ну скільки заважить отака, да, отака?
Такая курочка выходит на 178 гривен 890 грамм.
Ну це невеличка, ну більшеньку зваж, да.
Это маленькая. Есть побольше.
А ну побольше.
А почем?
Отака ось, оця, оця.
200 гривен килограмм. 200. 252 гривны.
252 гривні курочка.
Да.
Ну вона дуже, дівчатки, смачна.
Такая курочка.
Ось даже половинки, дивіться, з філешкою можна взяти.
191 гривна.
190 гривень половина курочки з філешкою. В них є колбаски дуже багато.
Побольше? Дати вам попробувати.
О, а це що таке? Зараз буду вам, дівчатки, показувати. Це щось таке перший раз бачу.
Ну, кажіть мені, що ви хотіли попробувати.
Лізунь, як можна замовити вас колбаску і курочку?
Крилишко. 098 50 03.
Угу, дякую.